Вітаю, шановні наші глядачі. Мене звати Андрій Бурий, юридичний радник програми IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні». Сьогодні ми будемо говорити в межах курсу «Основи безпечної оренди житла. Що варто знати орендодавцю та ВПО» про соціальні гарантії для ВПО у сфері житла. Курс реалізовано програмою IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу», який здійснюється у партнерстві з Європейським Союзом та партнерською програмою «Upravbud». Усі матеріали нашого курсу можна знайти у посібнику з основ безпечної оренди у багатоквартирному будинку. Що потрібно знати ВПО та власникам житла. І, зокрема, на цьому слайді ви бачите посилання за QR-кодом, за яким можна стягнути даний посібник та ознайомитися з корисними матеріалами, які розміщені у ньому. Зокрема, в посібнику можна знайти шаблони документів, таких як договір оренди житла та договір безоплатного користування житлом, а також інші документи, які необхідні для правильної та безпечної побудови відносин оренди у багатоквартирному будинку. Також під цим відео ви зможете знайти посилання на вказаний посібник і, перейшовши по ньому, ознайомитись з його матеріалом. У цій частині нашого курсу ми розглянемо питання про те, наскільки великою є проблема пошуку житла для внутрішньо переміщених осіб у багатоквартирному будинку. Також поспілкуємося про те, а хто ж такі є внутрішньо переміщені особи та який їхній правовий статус. Поговоримо про програми, які надають підтримку власникам житла, а також хто і як може скористатися цими програмами. І що найважливіше, ми дізнаємося, які соціальні гарантії отримують ВПО при оренді житла. Насправді, проблема пошуку житла для внутрішньо переміщених осіб є досить масштабною, оскільки, за даними міжнародних організацій, після 24 лютого 2022 року кожен третій українець був змушений покинути місце свого постійного проживання. Близько 7 мільйонів українців змушені були переїхати не лише у інші області, а й за кордон. Станом на вересень 2023 року офіційний статус внутрішньо переміщених осіб отримали близько 5 мільйонів громадян України. Переїхавши у відносно безпечні регіони, внутрішньо переміщені особи намагаються самотужки вирішити свої питання, які стосуються житла. Зокрема, значна частина з таких внутрішньо переміщених осіб проживають у місцях тимчасового проживання, які призначені для ВПО. Інша категорія громадян шукають житло у своїх родичів, знайомих та близьких. Як бачимо з діаграми, понад 29% внутрішньо переміщених осіб орендують житло. Значна частина такого житла знаходиться саме у багатоквартирних будинках, в яких створені об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та послуги з управління надаються управителями багатоквартирного будинку. Зараз з'ясуємо, хто ж такі є внутрішньо переміщені особи. Правовий статус та соціальні гарантії прав внутрішньо переміщених осіб визначаються законом України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Згідно частини 1 статті 1 цього закону, внутрішньо переміщеними особами є громадяни України, іноземці або особи без громадянства, які перебувають на території України на законних підставах та мають право на постійне проживання в Україні. Зокрема, до цієї категорії громадян належать особи, які змушені були покинути або залишити своє місце проживання внаслідок збройного конфлікту, внаслідок окупованих територій, на яких вони проживають, внаслідок порушень прав людини чи явищ техногенного та надзвичайного характеру, які відбуваються на місцях постійного їхнього місця проживання. З метою детального ознайомлення з положеннями Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб ви можете перейти за посиланням, яке розміщене у QR-коді, який ви бачите на своєму екрані. Факт, який засвідчує внутрішнє переміщення особи, підтверджується довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Важливо знати про те, що державою гарантується дотримання соціальних прав та свобод внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, нормами діючого законодавства передбачена можливість власникам житла, які безоплатно у своєму житлі розміщують ВПО, отримати компенсації за безкоштовне розміщення таких осіб. Органи місцевого самоврядування на місцевому рівні можуть також затверджувати програми, які спрямовані на підтримку та захист прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб. До прикладу, це можуть бути програми, які стосуються компенсації витрат за спожиті житлово-комунальні послуги, а також програми, які допомагають та гарантують питання, пов'язані з орендою житла та компенсацією витрат, які несуть власники житла, розмістивши в своєму помешканні ВПО. Більш детальнішу інформацію про наявні місцеві програми ви можете дізнатись, звернувшись до відповідної міської ради та її територіальних органів. Також потрібно пам'ятати й про те, що на сьогодні існують і різноманітні міжнародні програми, які допомагають ВПО отримувати можливість компенсовувати витрати, понесені за оренду житла.
Зокрема, серед таких відомих програм є програми, які реалізовуються організацією Caritas Україна. Для того, аби більш детальніше дізнатися про такі програми та проекти, рекомендую звернутися до громадських організацій, які представляють та захищають права та інтереси внутрішньо переміщених осіб, та отримати детальну інформацію. Зараз ми розглянемо питання, які стосуються компенсації витрат власникам житла за розміщення у своєму помешканні внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, компенсація витрат за розміщення ВПО в період дії воєнного стану надається фізичним особам, власникам житла, які досягли віку понад 18 років і які є власниками житла. Це можуть бути також і представники власників житла, також це є наймачі квартир, які перебувають у державній та комунальній власності, а також це можуть бути спадкоємці, які отримали майно у спадщину. Важливим компонентом в отриманні такої компенсації є вимога безоплатно розмістити ВПО у своєму житлі. Слід пам'ятати про те, що компенсація не поширюється на членів сім'ї власника квартири або квартиронаймача. Зокрема, це стосується дружини, дітей, братів, сестер, батьків, які спільно проживають з власником житла та проводять спільну діяльність у житлі. Перейдіть за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, та ознайомтеся з детальним порядком компенсації витрат для власників житла, які у своєму помешканні безоплатно розміщують внутрішньо переміщених осіб. А зараз більш детальніше розглянемо інформацію про те, які дії має вчинити власник житла, який бажає розмістити у своєму помешканні внутрішньо переміщених осіб. Нагадаю про те, що першою основною вимогою є безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб у своєму житлі. Друге, таких внутрішньо переміщених осіб потрібно зареєструвати у помешканні. Це можна зробити за допомогою звернення до Центру надання адміністративних послуг або до органу місцевого самоврядування, який знаходиться на території, де розміщене ваше майно. Наступний крок – це є внесення інформації про житло, яке надається для проживання внутрішньо переміщених осіб на веб-ресурсі порталу «Прихисток», посилання на яке ви бачите на екрані. Наступне потрібно подати відповідне повідомлення до органу місцевого самоврядування, вказавши прізвище, ім'я по батькові осіб, які будуть розміщені у помешканні, додати копії документів таких осіб. Це може бути паспорт особи, це може бути ID-картка, ідентифікаційний код такої особи і основний документ, який засвідчує факт переміщення, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Наступним кроком буде звернення до органу місцевого самоврядування за місцем розташування житлового приміщення для отримання грошової компенсації за безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб. А зараз коротко розглянемо інформацію про те, яким чином здійснюється виплата таких компенсацій. Виплата здійснюється у безготівковій формі з розрахунку 30 гривень особи за добу за умови відсутності заборгованості за житлово-комунальні послуги власника житла. Тому перед тим, як звернутися до органів місцевого самоврядування та подати заяву на отримання компенсації, слід уважно переконатися у тому, чи немає за вашим житлом нарахувань заборгованості за спожиті житлово-комунальні послуги. Якщо внутрішньо переміщена особа, яка проживає у вашому житлі, має намір змінити місце проживання або змінюється кількість внутрішньо переміщених осіб, які проживають в житлі, потрібно обов'язково не забути повідомити орган місцевого самоврядування про такі зміни. Отже, на сьогодні існують як державні, так і міжнародні програми, які допомагають внутрішньо переміщеним особам у житловій сфері. Для цього, щоб скористатися такими програмами, потрібно обов'язково укласти договір оренди житла у письмовій формі, потрібно оформити належним чином статус ВПО та отримати довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, зареєструвати внутрішньо переміщену особу у своїй оселі та подати заяву до органу місцевого самоврядування для отримання компенсації за безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб у своєму помешканні.
Отже, будуйте відносини оренди правильно та безпечно, переглядайте наші відеоролики з основ безпечної оренди житла, а наступний наш ролик буде на тему «Як не стати жертвою шахрайських дій. Корисні поради для орендодавців». Поширюйте наші відео серед своїх друзів та колег. До зустрічі!